Доброго здоров'ячка, товариство! Перед вами гора всіх моїх штанів і джинсів, які в мене є, але з цієї всієї маси ношу я шість пар. Тобто дев'яносто процентів часу я таскаю всього шість пар, чотири моделі, просто дві моделі доступні в двох кольорах. Я впевнений, що в багатьох з вас є така штука, коли в гардеробі є жменька речей, які ви носите і міняєте постійно, а є більша частина якихось речей, які ви вдіваєте раз в ніколи, або колись все-таки мусите брати, тому що як-не-як заплачені були гроші за ту чи іншу річ, і її треба хоч колись вигуляти. Зі штанами чи джинсами це особлива проблема, сужу по собі. Мені, для прикладу, хотілося би спробувати якісь там штани чи джинси від тих брендів, які не представлені в Україні, але ти тільки теоретично можеш зрозуміти, що це за матеріал, судячи по фото там чи по опису, але як вони будуть на тобі сидіти і чи підійде розмір, це дуже великий ризик. Тому в мене є ось тут, як я вже сказав, шість пар штанів і джинсів, які я ношу дев'яносто відсотків часу. Про них якраз ми сьогодні поговоримо. Це буде такий реальний відгук, дійсно чесний. І е, я думаю, що мій досвід ви зможете частково перейняти, ну і потім використати, коли будете щось обирати собі. Розпочнемо ми з джинсів від бренду Polar. До речі, я їх теж відсортував, ці всі штани по частоті від часто до супер-мега дуже часто. Отак. Значить, історія цих джинсів така. Мені просто потрібні були джинси ось такого кольору. Графітового, він в різних брендів називається по-різному, ну ви зрозуміли, не зовсім чорний, а такий зіпраний чорний. От. І я пригледів собі джинси від бренду Carhartt. Моделька Double Knee, я шукав їх на сейлах. Звісно, на сейлах я в цьому кольорі не знайшов і купив їх просто на офіційному сайті. Вірніше, мені купили їх в офіційному магазині, просто потім передали в Україну. Купив я свій стандартний розмір, і коли вони мені прийшли, а коштували вони, наскільки я пам'ятаю, сто тридцять євро, я їх вдів і зрозумів, що в мене, ну, от в поясі ще кулак поміщається. Та? Тобто вони мені були завеликі, хоча я брав свій класичний розмір. Це, в принципі, те, про що я говорив на початку відео. І якось вшивати пару за сто тридцять євро не дуже то й хотілося. Ми продали їх, наскільки пам'ятаю, забрав хтось з наших друзів чи знайомих. Слава Богу, є лішоп, і, відповідно, є можливість, якщо десь щось не то з розміром, перепродати річ. Я думав замовити собі менші, але, знову ж таки, наскільки менші? На розмір чи на два, тому що, ну, вони мені були так солідно завеликі. І тут у нас намальовується співпраця з брендом Polar Skate Company, і я згадую, що в нас періодично замовляють їхні ось ці Big Boy Pants. Я думаю, зайду, подивлюся в каталозі, чи є оці Big Boy Pants саме в такому кольорі, який був потрібен мені. Так, вони були, і відповідно я вирішив спробувати їх. Ну і ціна тут, звісно, зіграла свою роль, тому що ми купуємо оптом як партнери, відповідно, що ми купуємо дешевше. А на офіційному сайті, як я сказав, вони коштують сто тридцять п'ять євро, вони, в принципі, сто тридцять п'ять євро коштують і в нас в магазині. До речі, в цьому кольорі їх нема. Я взяв суто собі на пробу, тому що там на залишках було лише щось два розміри. Стосовно самих джинсів, значить, ношу я їх декілька місяців, от, і загалом розумію, що багатьом з вас вони не сподобаються і не підійдуть, тому що це такий прям loose fit, але мені подобається якийсь оверсайз худі чи оверсайз футболка, широкі джинси. Ну, коротше, мені цей стильочок заходить. Проте, що в них прикольного? По-перше, тут проста розмірна сітка від ікс ікс ес там до ікс ел, та? Тобто нема ось цих тридцять два на тридцять два, двадцять дев'ять на тридцять чотири, ну, коротше, ви розумієте, про що я. Просто, наскільки я розумію, з широкими джинсами це простіше реалізувати. Далі, стосовно самого джинсу. Його джі сі ем – це грам на квадратний метр, відповідно до цього значення можна розуміти плотність самого джинсу. Так от, тут значення чотириста тридцять п'ять. Вони такої середньої товщини, але я колись дуже гнався за оцією щільністю. Ну, ви розумієте, так, коли ти береш, о, ото є джинс, ото десь приїхало з Японії, то є якість. Але по факту, коли ти вдіваєш такі джинси в плюс десять, в плюс п'ятнадцять, повірте, бамболики вам дякую точно не скажуть. Я для себе зрозумів, що мені і по комфорту, і по візуалу подобаються такі джинси середньої плотності, щільності, я не знаю, як воно там правильно називається, ну ви зрозуміли, щоб вони ніби і трішки тримали форму, але знову ж таки не були прям такими грубими і з іншої сторони не були такими марливими. По вартості я сказав, в декількох кольорах вони є у нас в магазині лішоп, це ми просто так для тесту вирішили провести, там будуть вони користуватися популярністю чи ні, і ось вам знижечка мінус п'ятсот гривень, промокод, якщо надумаєте собі такі замовити. Значить, четверте місце це є Polar Big Boy. Переходимо до третього місця, от, і, можливо, хтось з вас вже догадався, карго-штани від бренду Nike лінійки ей сі джі, вони такі називаються Nike ей сі джі Cargo Pants. Я думаю, багато з вас бачили ці штани, багато хто з вас знає ці штани, і я думаю, що в багатьох вони, в принципі, є, тому що це справжній бестселер, я вважаю, від лінійки Nike ей сі джі. Конкретно цим штанам орієнтовно десь п'ять років. Кожного року Nike їх перевипускає, десь чуть-чуть вони щось міняють в дизайні, додають якісь кольори, якісь кольори пропадають, наприклад, оцей колір, ну ви десь знайдете тільки там на реселі, на eBay чи ще десь по типу цього. Загалом це такі дуже стильові, як на мене, штани-трансформери, і основна їхня особливість, та, що вони перетворюються в шорти. Та, знімаються тут штанки, штанки тут на замку, до речі, як бачите, на двох різних замках, замках різного кольору, щоб не перепутати, і це дуже комфортно. Взагалом це основна пара штанів, коли я літом кудись їду. Якщо я кудись їду, мені не потрібно брати багато речей, чи я не можу брати, вірніше, багато речей, то я беру ці штани, я їх, напевно, навіть в більшості ношу не як штани, а як шорти. І, для прикладу, літом, коли десь стає трішечки холодніше або змінюється погода, то я просто дочіпляю штанки і, в принципі, ходжу задоволений. Тут Круті матеріали. У всіх парах це є, з одної сторони, достатньо тонкий, але з іншої дуже цупкий текстиль. Загалом в цих штанах мені подобається абсолютно все. Є в них один мінус, зараз я про нього теж скажу. В них офігенний крій, тобто вони такого широкого прямого крою. Мені подобається наявність багатьох кишень, які я, чесно вам скажу, юзаю просто всі. Тут кишені, наприклад, конкретно в цій парі йде двійна, тобто одна кишеня ось тут збоку на коліні, одна кишеня стандартна зверху. Далі стандартні кишені ось тут, вони теж закриваються на замку. Тут дуже зручний ось цей ремінець, який ти просто затягуєш і все. От, наприклад, в мене є десь тут штани від бренду Carhartt, зараз я вам покажу. Ось вони, і ось тут теж є ось ця система затяжки, яка ніхрена не тримає. Ти просто вдіваєш ці штани, робиш три-чотири кроки і, вибачте, твій живіт просто розтягує ці штани. Ну, ніби зробили такі полартековські штани, типа вони, вибачте, до одного місця. Ця штука дійсно зручна і вона дійсно тримає. Далі, знизу, ось тут з внутрішньої частини є ще затяжки, якими, в принципі, ви можете зробити зі штанів а-ля джогери. Але, ну, не знаю, кому це потрібно і в яких ситуаціях я цього ніколи не робив. Тепер стосовно мінуса, який я говорив. <laughs> А мінус полягає в тому, що коли ви носите ці штани літом просто як шорти, без е, нижньої частини, то колір е, ось цей, він хочеш не хочеш, але він трішки вигорає. І потім, коли ти надіваєш штанки, навіть в мене ось тут замітно, якщо приблизити, що верх в мене трішечки світліший, чим нижня частина. І якщо у вас штани в темному кольорі, там в чорному, наприклад, дуже популярний просто чорний колір, то вас теж така штука з часом буде чекати. Стосовно ціни, коштують вони до хрена сто дев'яносто євро на офіційному сайті. Це якщо дивитися Європу, якщо дивитися Штати, то там плюс-мінус теж така ціна. В чорному кольорі вони на sale потрапляють вкрай рідко, практично ніколи. Ну, є, наприклад, на Nike зараз, от ви можете бачити, в трьох кольорах за зниженими цінами. Full Black – це практично завжди full price. В Лішоп ми кожного року, коли наступає сезон, ми замовляємо ці штани, і вони потрішки-потрішки завжди продаються. Тобто це такий товар, який не втрачає актуальності, і нібито штани за дев'ять тисяч. дев'ять тисяч за штани. Це дійсно дофіга за штани, але якщо поділити вартість на кількість днів, скільки я в них проходив, то коштують вони, в принципі, дуже і дуже мало. У чорному кольорі, як я сказав, є в наявності, промокод мінус п'ятсот гривень знайдете ось тут. Ну а в інших кольорах ми без проблем можемо провести під замовлення. Для цього пишіть нам в Інстаграм або Телеграм. Далі джинси від бренду Carhartt. Однакова модель, лише в двох кольорах. І це вам не ось цей мажорний Carhartt, це такий трушний американський Carhartt для простих роботяг. Цим джинсам теж десь років п'ять, <laughs> я вам скажу смішну таку історію. Буквально позавчора я вдіваю ці джинси, і моя дружина Наталя каже: от бачите, тут на правій штанці вже вони такі досить повитирані, тому що тут я постійно ношу телефон, ну і воно, хочеш не хочеш, воно потрішки притирається. І Наталя так на них глянула і така: Напевно, тобі вже треба все-таки джинси змінювати. Але, товариство, кажу, ми їх провезли, коли тільки відкривали перший офіс лішопу, десь років п'ять назад, замовляли на офіційному сайті. До речі, офіційний сайт це є carhartt крапка ком, але з українського айпішника ви не зайдете, потрібно заходити під ві пі ен. Вони були в наявності, буквально там небагато. От. І я собі в двох кольорах вирішив ці джинси залишити. Коштували вони п'ятдесят доларів. До речі, там на сайті теж зараз є, ідентичних моделей немає, але є інші схожі моделі, і там теж діапазон цін десь від п'ятдесяти до сімдесяти доларів. Стосовно самих джинсів, ну, по факту це є просто два стандартних кольори, це темно-синій і ось такий голубий. Позаду на двох парах на правій кишені пришитий логотип Carhartt, вони прямого крою і самий джинс по типу як в Polar, такої середньої плотності. І номер один для мене, це якщо б мені сказали, обери якусь модель штанів, та, тому що вони тут доступні в двох кольорах, і ходи в ній все життя, це би були ось ці Uniqlo Cargo Pants. Але, будь ласка, не розкупіть їх. Вперше я спробував ці штани десь теж років чотири або п'ять назад у такому кольорі. Він, бачите, дуже схожий, це такий олива. Єдине, що від кількості носіння, сонця і прання вони втратили колір. Я їх вдіваю дуже рідко, коли мені потрібно гуляти з собакою, а на вулиці робиться жесть. А ось ці дві пари в мене десь близько року. Значить, ціна цих пар на офіційному сайті теж п'ятдесят доларів або п'ятдесят євро, залежно з якого сайту замовляти. Це просто базові карго-штани такого прямого крою, якісно пошиті, і дуже мені подобається якість самого ось цього котону. Щодо вибору розмірів, то тут класичний ікс ес ес ем ель, і додатково тут з внутрішньої сторони пришиті ось такі от шнурки, верніше вони не пришиті, а вони йдуть вздовж чи кругом всієї штанини. І це дуже зручно, якщо вони трішечки завеликі, ти просто їх вдягнув, тут зав'язав і все. Стосовно ось цих чорних, ну, зрозуміло, що оскільки вони чорні, то так чи інакше вони будуть випиратися, будуть вигорати і з часом втрачати колір. Але це основні штани, які ви бачите на всіх оглядах. Періодично в коментарях запитують, що за штани на ногах. Так от, у всіх оглядах, ну практично всіх оглядах, це є вони. Загалом моделька вважається бестселером від Uniqlo і з року в рік їх перевипускають. Але, для прикладу, якщо порівнювати ось ці і ось ці, то вони відрізняються. Це ті ж карго, але по посадці, навіть по наявності ось цих шнурків, тут вони є, тут їх не було. Для прикладу, в нових парах там вниз додали ще резинку, яка фіксується і за допомогою якої можна звузити ось тут штанку. І що ще цікаво, на сейли вони не попадають. Ну, принаймні, там, скільки я моніторив, цих штанів на сейлах я не бачив. Зато минулої осені мені вдалося зловити карго-шорти по десять доларів. Я купив щось більше п'яти пар. Просто в одному кольорі. Я розумію, що я їх буду таскати не один рік. Класний крій, класні матеріали. Ну, по суті, вони як ці, тільки шорти.
Я собі зразу на декілька років вперед їх закупив. До речі, в нашому телеграм-каналі під відповідним постом я просив людей написати свій досвід використання якихось штанів, порекомендувати якісь штани. От, тому можете зайти почитати коменти там, що писали люди, і попрошу вас залишити свій коментар з рекомендаціями штанів чи джинсів, які ви носили і залишились задоволені, і наоборот, що носили і категорично не рекомендуєте купувати. Такий от получився огляд і відео тих штанів, які ношу я. Надіюсь, вам було цікаво, можливо, корисно, можливо, ви собі прикупите якусь з цих пар. Дякую за перегляд. З вами був Макс, канал лішоп, а далі ще більше цікавішого контенту. Слава Україні і слава Збройним силам!